Включу. Задача номер сімнадцять три. Сторони основи прямокутного паралелепіпеда дорівнюють п'ять і дванадцять сантиметрів. А діагональ паралелепіпеда утворює з площиною основи кут шістдесят градусів. Знайдіть висоту паралелепіпеда. Отже, побудували прямокутний паралелепіпед, він є прямокутний, звертаємо на це увагу, значить, усі грані і бічні, і основи є прямокутниками. От. Значить, п'ять і дванадцять сантиметрів – це сторони основи, сторони прямокутника. Кут. Нам треба тепер позначити кут між діагоналлю паралелепіпеда і площиною основи. Так, і позначити, ну, вже на рисунку ми це зробили. Згадуємо, що кутом між прямою і площиною є кут між цією прямою і проекцією цієї прямої на площину. Точка, значить, діагональ бе один де, точка бе один лежить вже у площині А Б бе один. Ні, щас, діагональ з площиною основи. Значить, да, точка Д лежить вже в основі паралелепіпеда. Значить, нам необхідно з точки бе один опустити перпендикуляр, щоб отримати проекцію діагоналі на площину основи. бе один де. Ця діагональ є похилою. Далі бе один бе ребро, яке перпендикулярне до основи, тобто бе один бе це вже перпендикуляр, і бе де проекція похилої на похилої бе один де на площину А Б С. Проекція. Так, звідси пишеться проєкція. Звідси випливає, що кут бе один де Б дорівнює шістдесят градусів. Так, бе один де Б шістдесят градусів. Далі. Розглядаємо по черзі трикутники. Другий крок. З трикутника А Б Д знайдіть, будь ласка, чому дорівнює Б Д. Діти, чекаю вас. Чекаю, чому дорівнює Б Д. Трикутник А Б Д прямокутний, тому що грань є прямокутником. Можете побудувати цей трикутник А Б Д, тут дванадцять сантиметрів, тут п'ять, і рахуємо, чому дорівнює Б Д.
п'ять в квадраті двадцять п'ять, дванадцять в квадраті сто сорок чотири. Додаємо і отримаємо корінь із ста шістдесяти дев'яти, корінь із ста шістдесяти дев'яти дорівнює тринадцять сантиметрів. Так, знайшли діагональ основи Б Д. Третє. Розглядаємо тепер трикутник Б один Б Д. Трикутника Б один Б Д, він прямокутний, кут Б дев'яносто градусів. Виражаємо тангенс кута Д. Тангенс кута Д дорівнює відношенню. Да, Каролін?
А його, мож, його ж можна знайти за тридцятьма градусами там просто.
А, звісно, простіше, так.
Там же ж кут тридцять градусів.
Ну, але давайте запишемо вже через тангенс. Тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого катета, так? До прилеглого Б Д. І звідси Б один Б, Б один Б, тобто наша висота, дорівнює Б Д тринадцять помножити на тангенс шістдесяти градусів. Тангенс шістдесяти градусів – це корінь із трьох. Це дорівнює тринадцять коренів з трьох сантиметрів. Кароліна нагадала нам, що в прямокутному трикутнику, якщо є кут тридцять градусів, це саме кут Б Б один Д. Хотіла підписати, а розвела, не дуже охайно виходить. Значить, ось цей кут в прямокутному трикутнику тридцять градусів, а напроти кута, річ у тім, що напроти кута, ну, ми розглянемо пропозицію.
Та ні, я думаю, так не получится.
Напроти кута в тридцять градусів,
Нам тоді почта.
чую, що ви кажете, і озвучую, бо не все е, гарно чути. Напроти кута в тридцять градусів лежить катет, який дорівнює половині гіпотенузи. Тобто, Каролін, ми, нам відома м, сторона Б Д цього трикутника. Зараз я візьму більш тонкий маркер. Ось тут Б Д ми знайшли тринадцять сантиметрів, да? Підписую тринадцять. То ми можемо знайти гіпотенузу. Катет дорівнює половині гіпотенузи. Якщо він лежить напроти кута тридцять градусів, то тоді гіпотенуза двадцять шість сантиметрів.
А нам необхідно знайти висоту. Висоту тепер
Ну, а потім за теоремою Піфагора висоту просто знайти.
за теоремою Піфагора можна знайти висоту, да, тільки буде трошки довше. Б Б один дорівнює кореню двадцять шість в квадраті мінус тринадцять в квадраті. Не треба підносити двадцять шість до квадрату, достатньо записати різницю квадратів як суму та різницю чисел двадцяти шести і тринадцяти. Різниця і сума. Усно рахуємо. Це буде дорівнювати двадцять шість мінус тринадцять, це тринадцять, помножити двадцять шість плюс тринадцять буде тридцять дев'ять. тридцять дев'ять можна розкласти як три помножити на тринадцять. Да? Розкладаємо тридцять дев'ять. Отже, виносимо одне число тринадцять з-під знака кореня, буде тринадцять коренів з трьох сантиметрів. Це буде швидше, якщо ви будете пам'ятати, як швиденько обчислення виконати, що це різниця квадратів, і ви дістанете ту ж саму відповідь, яка вийшла і у нас. Але частіше за все зручно використовувати тригонометричні функції гострих кутів і навіть тупих кутів. Треба пам'ятати формули, наприклад, тангенс сто вісімдесят мінус альфа, на що можна замінити цей вираз і так далі. Якщо у вас кут тупий, ви повинні перейти до функції гострого кута. Так? Отже, і обидві, обидва рішення, розв'язки мають право на існування. Переходимо до другої задачі, до наступної, номер сімнадцять шість. сімнадцять п'ять я вам залишу додому, сімнадцять шість розглянемо, бо, як показує практика, щось діти забуваються, що оце відношення означає. Знайдіть виміри прямокутного паралелепіпеда, якщо вони відносяться як один до двох і до двох, а діагональ паралелепіпеда дорівнює шість сантиметрів. Залишаємо рисунок сімнадцять п'ять, він нам підходить. Нам потрібен прямокутний паралелепіпед, його зображено на цьому рисунку. Залишаємо єдине, що бічна діагональ, діагональ бічної грані нам не потрібна, тому я її зафарбую. Так. А ви поки що виконуєте рисунок, креслите прямокутний паралелепіпед. Так, кресліть його. І зображуємо діагональ цього паралелепіпеда.
Так, бе один де. Знайдіть виміри прямокутного паралелепіпеда, якщо вони відносяться як один до двох і до двох. Це означає, що нам необхідно ввести коефіцієнт пропорційності або довжину одиничного відрізка. Х можете коротенько записати, це коефіцієнт пропорційності. Тільки пишіть повністю, я не буду займати час, просто скажу усно. Х – коефіцієнт пропорційності. Тоді, е, так, знайдіть виміри. Довжина, зрозуміло, що ну, три виміри – це ширина, довжина і висота. А, Б і H, так? То тоді ширина у нас відрізок Д С. Виражаємо, Д С буде дорівнювати один ікс. Ширина і висота складаються з двох частинок, з двох одиничних відрізків. Значить, А дорівнює два ікс і висота дорівнює теж два ікс. Усі бічні ребра прямої, прям, прямої призми або прямокутного паралелепіпеда, вони і будуть висотами. Подивіться, бе один де, діагональ паралелепіпеда, належить трикутнику, вже вимальов-, вибудовується такий трикутничок. Так? Е, я, значить, ми будемо його розглядати. Значить, два ікс не там, де де один де, давайте підпишемо, а підпишемо е, ребро бічне бе один бе. Так буде зручніше, більш зручно. Так, я зайве з рисунка приберу, намалюємо. Так, підписую бе один бе дванадцять сантиметрів. І бе один бе це все одно, що два ікс. А, ой, діти, вибачте, я переплутала, сумістила дві задачі. Тут же ж не дванадцять, а два ікс. Так, два ікс. Я вже наступну задачу продумала. Так, висота два ікс. Так, діагональ паралелепіпеда дорівнює шість, шість сантиметрів. І вже в трикутнику бе один бе де є відомості про гіпотенузу і катет.
Так, я підпишу ще А Б ребро Х. Логічно буде розглядати трикутник А Б Д і його катети підписали. Так, оскільки нам дано прямокутний паралелепіпед, то його грані прямокутники. Все, що нам треба, ми підписали. І тепер знайдіть виміри. Давайте запишемо питання задачі. Нам необхідно знайти А Б. А Б треба знайти, А Д. І тепер я зупиню на пару хвилин відео. Отже, виходячи з усіх даних, ми можемо сказати, що складемо такий алгоритм. Катет трикутника вертикального Б один Б Д, тобто катет Б Д, ми знаходимо з трикутника А Б Д, він є прямокутним. Усі грані прямокутного паралелепіпеда – це прямокутники. Отже, перше, з трикутника, з трикутника Б А Д виражаємо гіпотенузу Б Д, тільки не просто гіпотенузу, а її квадрат. Тому що ця ж сама гіпотенуза цього трикутника, вона є катетом другого трикутника Б один Б Д, отой вертикальний трикутник. Так? І тоді знову будемо використовувати теорему Піфагора. А там нам необхідно знати Б Д в квадраті. Тому виражаєте Б Д в квадраті за теорему Піфагора. Потім розглядаєте трикутник Б один Б Д. Він є е, теж прямокутним, тому що бічне ребро перпендикулярно основі. Так? І записуєте за теорему Піфагора, записуєте, чому дорівнює Б один Д в квадраті, і у вас утвориться рівняння. Підставляєте усі значення Б один Д квадрат дорівнює Б Б один в квадраті плюс, ой, Б один, а я штрих написав, Б Б один в квадраті додати Б Д в квадраті. От. Запам'ятайте цей момент, що інколи зручно катет або гіпотенузу представляти як е, Ця сторона в квадраті, тому що надалі ми скоротимо цим самим час. Так. І о, утвориться рівняння з одною змінною. З цього рівняння ви знайдете х. Х – це е, ширина основи. Потім третє, ви помножите х на два і дізнаєтесь одночасно і ширину А Д, і висоту Б Б один, ну, будь-яке бічне ребро, яке є висотою А Д і дорівнює H. Напишу так. Все, чекаю від вас відповіді. Отже, B D в квадраті дорівнює п'ять х квадрат. Знову зверніть увагу, що B D в квадраті. Далі з трикутника B один B D виразили B один D квадрат, підставили значення B один D в квадраті це шість в квадраті тридцять шість, B один B в квадраті дорівнює два х в квадраті, тобто чотири х квадрат, і плюс B D в квадраті, вже записуємо цей вираз п'ять х квадрат. Не треба його підносити до квадрату. Утворилося простеньке квадратне рівняння, розв'язали його і отримали, що х дорівнює два сантиметри. Отже, бічні ребра А, Б, С, Д, Д один, С один, А один, Б один, всі вони по два сантиметри. Знаходимо висоту і довжину. Множимо х на два, дорівнює чотири сантиметри. Усі три виміри знайдено. І увага! Відповідь. У відповіді записуємо, нам треба було три виміри знайти, три, значить ми записуємо два сантиметри і двічі повторюємо чотири сантиметри і чотири сантиметри. Це три виміри. І дуже цікава задача наступна. Номер, це у нас була задача сімнадцять шість, так? Номер сімнадцять дев'ять. Діти, все витираю? Можна витирати з дошки?
Я дописав, так.
Угу. Дівчата, ви дописали?
Так.
Угу. Ладно. Е, номер сімнадцять дев'ять, діти, це задача по типу З Н О. Як, що, що це означає? Задача складається з двох частин. З першої і ті відомості, які ми отримаємо в першій задачі, в першій її частині, можна використовувати, коли ми перейдемо до другого питання.
От. Отже, ми з вами розібралися, що нам дано прямокутний паралелепіпед, відомі його ребра А Б сім, ой, п'ять сантиметрів А Д сім, висота А А один дванадцять, оскільки прямокутний паралелепіпед, кожне бічне ребро є його висотою. Зараз ми шукаємо кут між прямою Д С один і площиною Б С С один. Виділили ми площину, яка далі всіх знаходиться від нас. Так, Б С С один. На цю площину спроєктували похилу Д С один. С один лежить вже в цій площині, з точки Д опустили перпендикуляр, і в нас утворився, ну, в принципі, Д С ребро перпендикулярно площині бічні, бічної грані. Так, утворився прямокутний трикутник, і щоб знайти кут між цією прямою площиною, ми описали наступне, що D C перпендикулярно до площини Б С С один, Д С один похила, С один – це проекція похили на площину. І кутом між прямою і площиною буде кут Д С один С. Так, дивимось, у нас трикутник Д С С один прямокутний. Так? Е, відомі катети, значить, можна е, кут Д С один С знайти за допомогою тангенса. Е, тангенс альфа дорівнює відношенню. Продовжіть, будь ласка, я зараз відео зупиню. Тангенс невідомого кута дорівнює відношенню Д С до С один С. Тобто протилежний катет поділити на прилеглий катет. І у нас утворилося тригонометричне рівняння тангенс х дорівнює b. На минулому уроці говорили про те, що треба повторити, як розв'язуються тригонометричні, найпростіші тригонометричні рівняння. Х знаходиться таким чином. Ми шукаємо обернену, значення оберненої, фун, оберненої функції арктангенс числа b. Оскільки п'ять дванадцятих ви не знайдете в таблиці, це не табличне значення, в такому разі точно кут знайти не можна, і ми записуємо, що кут С С один Д дорівнює арктангенс п'яти дванадцятих. Арктангенс п'яти дванадцятих. Нагадаю вам, давайте паралельно згадаємо, наприклад, тангенс якого кута дорівнює кореню з трьох.
Х дорівнює, ми записували з вами арктангенс, обернена функція, да? Арктангенс кореня з трьох дорівнює шістдесят градусів або пі поділити на три. Це відповідь х дорівнює пі на три. А якщо значення b не табличне, то достатньо записати як арктангенс цього числа. І переходимо до другої частини задачі. Вона більш цікава. Необхідно знайти кут між прямою бе один де і площиною а бе бе один. А я, ой, вибачте, <laughs> діти, кутом між цією прямою і площиною заданою буде кут між проекцією прямої бе один де на площину а бе бе один і самою цією прямою. Точ-, точка бе один лежить вже, знаходиться у площині, з точки Д опускаємо перпендикуляр. І точка А буде основою перпендикуляра. З'єднуємо основи похилої де бе один і перпендикуляра де а, відрізок бе один а, так? І, значить, перше, що ми зробили? Опустили перпендикуляр на площину з точки Д на площину а бе бе один. Раз. І тоді де бе один похила, похила і а бе один проекція похилої на площину. Проекція. Так. І тоді кут е, де бе один а, шуканий кут де бе один а треба знайти. Тире питання. Так, і відмітимо його одразу на, давайте візьму якийсь інший колір. Ось він. Ось цей кут ми будемо шукати. Так. І підпишу одразу все, що нам відомо. п'ять, сім і висота дванадцять. Давайте я тут напишу, або ось тут можна підписати від бе один бе теж дванадцять. Так. Ми повинні кут, цей кут де бе один а, він належить трикутнику, трикутнику а бе один бе. Давайте подивимося, що нам відомо в цьому трикутнику.
Тільки сторона А Д, так? Е, питання. Трикутник Б один А Д. Який він? Значить, з трикутника, е, оскільки А Д перпендикулярна А Б Б один площині, значить Д А перпендикулярно проходить і до А Б один. І з трикутника Д А Б один нам необхідно, необхідно знайти, значить, кут Б один. Да? Що в нас є? В нас є сторона, яка дорівнює сім сантиметрів, так? І катет. І ми можемо знайти Б один А, діти, зараз ще один колір візьму. Дивіться, ми можемо знайти катет Б один А, А Д нам відомий. Б один А знаходимо з трикутника, у якого сторони, знову таки, з прямокутного трикутника А, А один, Б один, наприклад. Можна з нижнього трикутника знайти. От, е, я просто так відмітила, щоб вам було видно. Знаходимо гіпотенузу А Б один. Так, наша задача знайти, значить, з трикутника Д А Б один ми знайдемо кут А Б один Д, але щоб його знайти, нам перед цим необхідно розглянути зелений трикутник А з трикутника А, А один, Б один. Ми виражаємо гіпотенузу А Б один. Ця гіпотенуза є стороною трикутника Д А Б один. Ось. І від, виходить, виход, є катетом трикутника Д А Б один, і тоді можна, оскільки буде відомо два катети, можна знайти кут А Б один Д через тангенс, через поняття тангенса. Ну, все, завдання більш чітко я запишу, не те, що завдання, а розв'язання. Я запишу е, тут, продовжу відео, вас відпускаю з уроку і запишу і викладу фото цієї задачі на платформі. Ви можете переглянути, порівняти зі своїм розв'язком. Це на сьогодні. Дякую за урок вам і до побачення. Завдання буде на платформі.
Побачимо.